Фінансового злочину – міжнародна практика. За даними дослідження Міжнародного валютного фонду, не існує загально прийнятого визначення фінансового злочину в світі. Сенс цього поняття залежить від юрисдикції та від контексту. В широкому сенсі це будь-які ненасильницькі злочини, що спричиняють або можуть спричинити фінансову втрату. Тому, наприклад, розбій і грабіж ми не розглядаємо як фінансові злочини. Загалом фінансові злочини щодо узагальненої міжнародної класифікації включають різні типи шахрайств. Це іпотечні, з банківськими картками, безпосередні банківські шахрайства та шахрайства з цінними паперами, включаючи інсайдерську торгівлю, ухилення від сплати податків, хабарництво, розкрадання, крадіжку персональних даних, відмивання грошей та підробку грошей. Що ж у нас в Україні? А як і в більшості країн світу, в Україні також відсутнє визначення саме фінансового злочину. А до того поняття міжнародного, про яке я казала, включається декілька склади, декілька груп злочинів, які містяться в різних частин, в різних главах особливої частини Кримінального кодексу, як то злочини проти власності, це, наприклад, крадіжка, це злочини в сфері службової діяльності, до якого, зокрема, включається той злочин, за яким відбуває покарання найбільш відома харківська полонянка, це злочини в сфері використання електронно-обчислювальних машин та систем комп'ютерних мереж. Тож, злочини з платіжними картками. В мене питання до вас, до аудиторії. Чи є в цій аудиторії хтось, хто не, взагалі не має жодної платіжної картки? От чи б могли ви підняти руку? Ну, ну, ви можете бути вільні, тоді вам, мабуть, буде не цікаво. А, а що, а щодо...
Раньше были, закрыл, аннулировал.
Ну так, але щодо всіх, хто...
Ні, ні, він буде на стороні е, е, шахрайства виступати.
Так. Що, ну, я сподіваюся, що ви закрили свій е, поточний рахунок з карткою не через те, що ви стали жертвою злочину. Для всіх інших в мене дві новини. Ну, перша погана новина, тому що ми всі з вами потенційні жертви цих злочинних дій. Гарна новина, тому що я сподіваюся, що після цієї презентації ви будете а, освічені, а значить озброєні і не станете жертвою таких злочинів. Тож, спочатку невелика статистика. За даними Національного банку, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році кількість неправомірних транзакцій з платіжними картками зросла до семи, більше ніж до семи тисяч, порівняно з майже трьома тисячами в дві тисячі десятому. А сума збитків склала дев'ять цілих одна десята мільйонів гривень, що теж більше, ніж в дві тисячі десятому. Ну, нібито невелика статистика, але я вважаю, що це тільки цифри за зареєстрованими неправомірними банківськими транзакціями, за якими саме банки понесли збитки. Тобто, насправді, ці суми навіть вищі. Щодо Спосіб, способів вчинення злочинів. Вони є узагальненими, усталеними, але все ж таки розвиваються. Це компром... Перш, перший тип – це компрометація пін-коду держателем платіжної картки. Ну, як, я як жінка теж дуже як квола пам'ять, тому я теж інколи записую пін-код від своєї картки десь, і цей папірець лежить разом з моєю карткою. Після цього злочинці можуть викрати і мою, мою сумочку разом з карткою, і разом з пін-кодом, і зняти кошти в банкоматі. Дружнє шахрайство. На жаль, ну, є деякі випадки, коли заволодівають карткою та пін-кодом родичі. В цьому випадку я також знаю реальний приклад, коли звернулася особа до банку, а банк підіймав, служба безпеки піднімала записи камер спостереження, і камера спостереження виявила, що це була дочка тієї особи, яка звернулася до банку. Тому, на жаль, і таке існує. Зазирання через плече. Ви стоїте, рядом якась невідома людина зазирає через плече, дізнається пін-код, а після цього вихоплює у вас картку і бували ваші гроші. Декілька складів, декілька дій, які підпадають, які здійснюються з використанням техніки. Це навіть фальшиві банкомати. Зокрема, якщо є хтось присутній з Києва, можливо, знає, декілька, майже два роки тому в одному з торгових центрів був обладнаний такий банкомат в Києві. А також найбільш розповсюджений скімінг. Це спеціальне обладнання, яке встановлюється на отвор, до якого ви додаєте свою картку, і через неї, через магнітну стрічку списується номер картки, коди сі ві сі два, термін дії, що потім дозволяє можливість заволодіти вашими коштами. Помилковий пін-пед – це також, якщо ви підходите до банкомату, нібито вводите пін-код, ви думаєте, що це нормальний банкомат, а насправді там накладочка, через яку дізнаються ваш пін-код від вашої картки. Одночасно з цим десь поблизу розташовується камера, яка записує номер картки і строк дії. Все готове для виготовлення білого, так званого білого пластику для заволодіння вашими коштами. Також, мабуть, не настільки досить поширений в Україні, але багато того способів, які вчинюються за кордоном, це так звані фіш, фішинг та вішинг. А фіш, фішинг – це від phone and fish. А, а, коли на вашу, наприклад, електронну адресу або телефон, якщо за кордоном приходять повідомлення з тим, щоб ви вас просять підтвердити викона-, чи виконання якоїсь транзакції, або що повідомляють, що вчинюються шахрайські дії, і вас таким чином виманюють дані вашої персональної картки. А це так само будьте дуже обережні з таким типом, як вішинг, тому що вам, вам подзвонять, а, голосом автовідповідача налаштованого вам кажуть, з вашою карткою відбуваються неправомірні дії. Будь ласка, для того, щоб не втратити свої кошти, підтвердіть номер вашої картки, введіть шляхом натискання відповідних клавіш, термін її дії, та ще й можуть попросити пін-код або код сі ві сі два. Інколи особа просто не знає, що це може бути шахрайські дії, ну як це, це ж автоматично все довіряє технологіям. Але це злочинницькі дії таким чином заволодівають інформацією, яка дає змогу е, зробити цей злочин. Щодо варіантів кваліфікації. На жаль, практика в Україні є досить різноманітною і в залежності від конкретної ситуації такі злочини з платіжними картками можуть кваліфікуватися або безпосередньо як крадіжка, коли ви заволоділи вашою карткою, або за частиною третьої статті дев'яносто це шахрайство здійснення з використанням електронно-обчислювальної техніки. Або якщо це здійснення через інтернет, це або незаконні дії з платіжними картками, або найулюбленіша стаття Служби безпеки України – це несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислюваних комп'ютерів, машин, автоматизованих систем, мереж та електрозв'язку. Інколи, наприклад, Верховний суд в злочинах щодо комп'ютерного, в практику розгляду комп'ютерних злочинів рекомендує використовувати так звану кваліфікацію за сукупністю злочинів. Що це означає? Що кваліфікується, наприклад, і за злочином щодо використання електронного, неправомірного використання електронно-обчислювальних систем та за шахрайськими діями. Можливо, ви звернули увагу, коли Юля робила презентацію, що вона казала, що термін ув'язнення для Бернарда Медоффа був сто п'ятдесят років. А, на жаль, в, ну, в Сполучених Штатах, наприклад, діє система складання покарань, коли покарання за кожним окремим злочином додається до наступного, тому в них такі великі строки ув'язнення. В Україні діє метод поглинання покарань, коли покарання за найбільш суворим злочином поглинає покарання за найменшим злочином. Тому, на жаль, в нас, нам такі терміни наших злочинців так не карають. Так. Але в будь-якому випадку щодо взагалі відповідальності за фінансовими злочинами. Мабуть, всі знають, що відповідно до Кримінального кодексу особа несе криміналь, кримінальну відповідальність, починаючи з шістнадцяти років, за винятком тільки деяких складів, зокрема з тих, що я розглядаю, це лише крадіжка, за яким особа, ваші учні, може нести відповідальність, починаючи з чотирнадцяти років. Але що ж робити, якщо особа не досягла шістнадцяти років? Зло має бути покарано, тому якщо неможливо покарати особу, то відповідальність за її дії несуть батьки.
Зазначена відповідальність може бути адміністративною, але штрафи зовсім невеличкі, це вісімдесят п'ять гривень. Якщо неповнолітній віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років вчинив злочинні дії, але не може бути покараний через свій вік, то відповідальність за адміністративним кодексом в такому випадку покладається на батьків, і це штраф триста сорок гривень. Кримінальна відповідальність настає лише в тому, якщо це злісне невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною. Цивільно-правова. Батьки зло має бути покаране і шкода відшкодована, і тому батьки несуть цивільно-правову відповідальність за шкоду, завдану їхніми повнолітніми дітьми. І сімейно-правова – це можливість бути позбавленим батьківських прав або прав вимагати утримання від своїх потім вже повнолітніх дітей. Надалі ми розглянемо відповідальність дуже швиденько, бо ми запізнюємося, щодо від-, складів злочинів, за якими відбувається покарання. Я прошу вас звернути увагу, що, можливо, ви досить часто слышали, що відповідальність визначається в неоподаткованих мінімумах доходів громадян, так само, як і кваліфікація. Зверніть увагу, що це, що коли ми говоримо про покарання за адміністративне правопорушення або кримінальне, це сімнадцять гривень. Але коли в частині кваліфікації неоподатковані мінімуми доходів громадян, то це має відношення до то в такому випадку неоподаткований мінімум доходів громадян відповідно до норми податкового кодексу дорівнює податковій соціальній пільги, але на період до тридцять першого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого це половина податкової соціальної пільги. А податкова соціальна пільга в нас прив'язана до мінімум, прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це тисяча сімдесят три гривні, ділити на два – це п'ятсот шістдесят сім. Тому коли кваліфікація йде, наприклад, шкода спричинена, шкода, яка заподіяна, складає двісті неоподаткованих мінімумів, то це не сімнадцять гривень, і відповідно це не тридцять чотири тисячі, це п'ятсот з, з гаком помножайте на двісті. Тому яка відповідальність? А, наприклад, за крадіжкою ви бачите, і я ще раз підкреслюю, що за цим злочином, за першою частиною, особа несе відповідальність чотирнадцять років, тому восьми-дев'ятикласники вже можуть нести відповідальність. А, покарання за першою частиною – це штрафи, а, на інших є і позбавлення волі. А щодо шахрайства, загалом було пом'якшено, ви знаєте, законом про пом'якшення покарань у сфері господарської діяльності, вони були пом'якшені і зазвичай також за першими частинами це штрафи. Щодо Щодо також незаконних дій, ви бачите, що це штрафи, штрафи і штрафи. Слід звернути увагу, що, наприклад, в деяких інших країнах за злочини з платіжними картками покарання більш суворі. Наприклад, в тій же Польщі, в залежності від тяжкості злочину щодо щодо незаконного використання платіжних карток, може бути покарання навіть до двадцяти п'яти років. Загалом в Європі досить часто від одного року позбавлення волі, не обмеження, не громадські роботи, а саме позбавлення волі – найбільш суворе покарання. Але тепер, як же саме нам не стати жертвою злочинницьких дій? Це превентивні заходи. Ну, як ви розумієте, не розголошуйте ніколи пін стороннім особам, не записувати, бо такі теж бувають випадки, що люди записують, записують пін-код саме на платіжній картці. Ніколи цього не робіть. Під будь-яким приводом не повідомляйте дані своєї платіжної картки стороннім особам. Якщо ви розраховуєтеся в торговій мережі, вимагайте, щоб ваша картка не зникала з вашого поля зору. Тому що, як ви знаєте, для розрахунків в інтернеті достатньо номеру картки, терміну дії та коду сі ві сі два або сі ві ві два, якщо для карт Visa, який розміщений з обратного боку. Можна сфотографувати ненароком під столом, там десь з однієї, з другої, поки там ви за кофтинку розраховуєтесь, у вас все інше вже з вашою карткою перерахують. Доцільним також є використання смс-банкінгу, тобто кожна транзакція, коли відбувається, у вас приходить смс, ви знаєте, що відбувається з вашими коштами. Перед використанням перевіряйте банкомат на те, чи немає якихось підозрілих девайсів, там камер на ньому розміщені і тому подібного. Взагалі, якщо ви здійснюєте досить часто розрахунки через інтернет, то доцільно мати саме віртуальну картку. Це спеціальна картка, яка саме призначена для розрахунків через інтернет. Вона не дає, вона дозволяє проводити транзакції через інтернет, але неможливо зняти з неї готівку в банкоматі. Це також є досить безпечним. Більш детальну інформацію ви можете знайти в наших брошурах на сайті FINREP в розділі «Фінансовий довідник» або також на сайті Національного банку в розділі «Рекомендації держателям платіжних карток». Тепер два коротенькі склади злочинів. Чому саме шахрайство з фінансовими ресурсами? Просто хочу звернути вашу увагу, що раніше, що саме цей склад злочину підрозуміває? Надання завідомо неправдивої інформації, наприклад, банкам, іншим кредиторам з метою одержання кредитів. Завідомо неправдива інформація, як, наприклад, роз'ясняє Верховний суд України, це інформація надана відповідним банкам або іншим кредиторам, коли не зазначено в документах, наданих банку для одержання кредиту, що є інший неповернений кредит або завідомо неправдиво вказано мету використання коштів та інші. Звертаю вашу увагу, що в дві тисячі одинадцятому року, ну, під лобі, банківським лобі, Цю статтю було змінено. І якщо раніше суб'єктами злочину за цим складом були лише приватні підприємці та посадові особи, то з дві тисячі одинадцятого року вже будь-яка фізична особа, яка досягла шістнадцяти років, є суб'єктом злочину. Тому якщо вас в банку кажуть: ой, ви, у вас зарплата в конверті, а ви знаєте, в нас тут департамент ризик-менеджменту не пропускає непідтверджені доходи. От, от давайте ви погодитеся, ми вам там намалюємо, а що ви там працюєте директором якоїсь компанії і у вас там така велика зарплата, і положимо в нашу кредитну справу. Якщо ви так зробите і отримаєте цей кредит, це буде кваліфікуватися як злочин, і ви можете нести відповідальність саме за цією статтею. Тому, будь ласка, не погоджуйтесь на такі дії, коли вас підбивають під скоєння цього злочину. Ну і ще такий <laughs> злочин, який, на жаль, він існує. І майже рік тому в одному з також Київської області цей злочин скоїли неповнолітні. Ну, ви працюєте з дітьми і знаєте, наскільки їх розвиток вже випереджає наше покоління, але, на жаль, рівень розвитку економічної ситуації в країні такими темпами не росте. І тому інколи батьки не можуть дозволити дітям купити те, що вони хочуть. І діти можуть взяти відповідальність на себе, просто на принтері надрукувати гроші. В такому випадку вони будуть нести відповідальність. І ще якщо у вас вже надрукують на принтері, це особа, яка досягла шістнадцяти років, то, на жаль, вона, ця маленька людина буде нести дуже велику відповідальність. Тому, будь ласка, роз'ясняйте це дітям. Якщо ж особа не досягла шістнадцяти років, а це просто будуть особи до шістнадцяти років, то відповідальність, як я зазначала вище, будуть нести їхні батьки.